Ще зубні щітки. Ні. Я зараз посилаюся на відео, де жінка розказувала, що справжня жінка повинна себе чистити там зсередини щіткою, так трішки обережно, так, щоб точно ніяких мікробів не було.
Дівчата, а тепер ми поговоримо про вашу гігієну. Я ось тримаю в руках щіточки, я купила їх за 60 гривень. Так от це може дозволити собі кожна жінка. А знаєте, для чого вони? Для того, щоб чистити всі мої складочки. Саме ті складочки. Ніжнесенько, гарнесенько, кожного дня ви щищаєте все те, що викликає такий, знаєте, сморід від вас. Оце чоловіки ржуть, що від жінок рибою тхне. От тому що вони не чистять там нічого. І всі ці продукти життєдіяльності накоплюються. І потім воно не зрозуміло, якого кольору, смаку та вигляду. Так от, а щіточки вам допоможуть. Отут, отут, отам.
Тому хочу сказати, що зубна щітка тільки для зубів. У вас таке здивоване лице, ви чули?
Я просто в шоці, та, насправді, тобто, що люди роблять зі своїм тілом, бо не